Сучасна церква продукує пристрасних людей з порожніми головами. Вони люблять Ісуса, якого зовсім не знають. Чи знаю я особисто Ісуса Христа? Коли я особисто знаю Ісуса Христа, друзі, то багато чого змінюється в моєму житті. В Америці я зустрів одного чоловіка, який колись чергував як солдат, як військовий, біля Білого дому. І Рональд Рейган поплескав його по плечу. Знаєте, всі, хто з ним знайомиться, друзі, він про це розповідає, просто поплескав по плечу. Нічого особливого. Але стояв він рівно, виходив Рейган, поплескав по плечу, пішов далі. Ох, він розповідає про це всім, друзі. Я тільки з ним познайомився. Він одразу розповів цю історію. Друзі, а якщо ми зустрілися з Христом Великим, всемогутнім Богом, який любить нас, який створив усіх цих от президентів, який створив усіх людей, який створив суспільство, створив світ, чи готовий я говорити про нього, про це? Давайте задамо кожен собі це питання.